В цьому випуску збірна України дізналась свого суперника в стикових матчах кваліфікації до чемпіонату світу. Реакція наших опонентів на жереб проти України. Андрій Лунін відреагував на чутки про своє небажання грати за національну збірну. Чи дійсно травма Судакова у збірній виявилась серйозною? А перед стартом цього випуску зарядіть це відео вашою козацькою вподобайкою. Національна збірна України завершила відбірковий цикл у кваліфікації до чемпіонату світу, зайнявши другу сходинку в турнірній таблиці свого квартету. Матчі пройшли, але емоції від цих протистоянь досі на слуху. Колишній футболіст та тренер київського «Динамо» Йожеф Сабо назвав єдиного футболіста теперішньої збірної України, який йому подобається. Загострював гру на правому фланзі Циганков, старався Миколенко. Трубін витягнув два складних м'ячі, дійсно виручив у потрібний момент. А ось Маліновський цього разу не вразив. У другому таймі наші могли забити декілька моментів. Я не знаю, яким чином цей воротар ісландців витягував. Знову таки можу сказати, що це везіння з боку голкіпера, але все-таки ми добивали їх і виграли. Вони просто не можуть. Ну немає у Реброва гравців, з ким можна грати, як і у Шовковського в «Динамо». Я не хочу нікого ображати, але в мій час ці футболісти сиділи б на задвірках класу Б. А сьогодні вони вийшли на перший план, бо інших немає. Цих футболістів уже нічому не навчиш. Навчають у школі, а вони вже її пройшли. Класу немає, та, на жаль, вже не буде. Візьмемо «Динамо», Піхальонок, ну що це за футболіст? Шапаренко та Бражко взагалі зникли. Буяльського навіть у чемпіонаті України не видно, збірну ніким посилити. Руслан Маліновський – це єдиний гравець, який мені подобається у збірній, коли він у формі. А вже колишній футболіст київського «Динамо» Віктор Леоненко вважає несправедливим те, що Віктор Циганков отримав звання найкращого футболіста матчу з Ісландією та відзначився нагородою «Лев матчу». Інші воротарі вже можуть навіть не їздити до національної команди, як це вже робить Лунін. Я взагалі не знаю, як можна потягти цей удар, а Трубін ще й зумів вибити м'яч. Для мене він лев матчу, однозначно. Якби не Трубін, нам була б срака. Вітаю нашу команду з перемогою. Добре, що футбольні закони працюють, і команда, яка грала на нічию, програла. Як я казав раніше, ніколи не слухайте тренерів перед матчем. Наставник ісландців казав, що його команда не гратиме на нічию, але після шістдесятої хвилини вони навіть зі свого штрафного не виходили. Якісь, мабуть, незрозумілі речі відбувалися. Таке відчуття, що чаклун сидів на стадіоні. В Ісландії було все нормально, а вони раз і в штрафній сіли. І це при тому, що Україна нічого особливого не зробила. Те, що говорять, що Ісландія втомилася після довгого перельоту з Азербайджану, це все відмазки для лохів. Швидше за все річ у психології. Начебто нічого страшного для ісландців не було, а вони надто рано притулилися до своїх воріт. Але це їхні проблеми, слава Богу, що ми дотиснули. Уболівальники Лева матча віддали Циганкову. Я не згоден, напевно, лише вболівальники «Динамо» голосували, іншого пояснення не маю.
Георгій Судаков пропустив матч кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість проти Ісландії, де після матчу вибухнув скандал стосовно травми півзахисника збірної України. Головний тренер Сергій Ребров сказав, що у нього дуже серйозна травма. Пізніше повідомлялось, що травма виявилась несерйозною, і він зможе зіграти за Бенфіку у найближчому матчі Кубка Португалії. А вже, як повідомляє джерело Абола, травма не є серйозною. Тому в лісабонському клубі сподіваються, що двадцятитрьохрічний атакувальний хавбек зможе зіграти вже у п'ятницю в матчі Кубка Португалії проти Атлетику Португал. Це відразу викликало обурення українських вболівальників, тож в уаф терміново пояснили ситуацію з півзахисником команди. Судаков відчув біль після матчу з Францією. Після зробленого ем ер те у нього виявили пошкодження зовнішнього затульного м'яза стегна. Цей діагноз не дозволяв йому далі працювати в збірній, тому залишати Георгія не було сенсу. Він би точно не відновився до матчу з Ісландією. Саме тому у збірній було прийнято рішення відпустити Георгія у клуб для подальшого лікування і відновлення у Бенфіці. Щодо серйозної травми, то Сергій Станіславович мав на увазі те, що пошкодження Судакова не дозволяє йому залишитися у збірній на важливий матч проти Ісландії. Як сказали наші лікарі, ця травма може мати рецидив. Далі рішення залежить від лікарів Бенфіки, адже саме вони бачитимуть динаміку відновлення і точно зможуть сказати, коли Судаков буде готовий зіграти. А вже інший гравець збірної Андрій Лунін відреагував на чутки про своє небажання грати за національну команду України. Дивлячись на те, що останнім часом поширюють, не те, що неправдиву, а просто вигадану інформацію про те, що я відмовляюся представляти збірну України. Я не можу мовчати, особливо коли намагаються забруднити моє ім'я і поставити під сумнів мою любов та відданість до національної команди. Перш ніж поширювати будь-яку інформацію, шановні журналісти, упевніться в її правдивості. Хтось із вас чув від мене, що я відмовляюся приїжджати до збірної чи від головного тренера? Відповідь ні, бо це апріорі неможливо. Навіть думати про те, щоб не грати за збірну України, не те, щоб сказати таке. Збірна – це мрія та ціль кожного футболіста, і для мене це гордість – представляти кольори нашої країни. Було достатньо багато ігор, коли я не грав, а був на заміні. І ніяких проблем не було. То з чого їм бути зараз, коли ми всі чудово розуміємо, що це національна збірна, і там головне команда і результат. Всі хочуть грати, і це нормально, але рішення приймає тренер. Як він вважає найкраще для команди, а ми як гравці маємо бути готові допомагати. Статті, які були опубліковані, це брехня. Непрофесіоналізм журналістів, які роблять такого роду публікації чи заяви, це неповага до мене як до професіонала і як до особистості. Використовувати журналістику та інформаційний простір для дезінформації вболівальників та розв'язування між нами конфліктів вважаю неправильним. Всім миру і слава Україні!
Збірна України потрапила у перший кошик для жеребкування плей-офф європейської кваліфікації чемпіонату світу. Це стало відомо після того, як Австрія не поступилася Боснії один один, хоча й Данія не виконала своє завдання та програла Шотландії два чотири. У перший кошик потрапили Італія, Данія, Туреччина та Україна. Тож за підсумками довгоочікуваного жеребкування Україна отримала в суперники грізну збірну Швеції. У разі проходу цієї команди у фіналі плей-офф кваліфікації на нас очікуватиме переможець пари Польща-Албанія. Таким чином, збірні будуть розділені на чотири шляхи і зіграють по одному півфіналу та фіналу. Півфінали відбудуться двадцять шостого березня, фінали тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Команди, які програють у півфіналах, у день фіналів проведуть товариський матч між собою. Чотири переможці плей-офф вийдуть у фінальний раунд чемпіонату світу. Після цього жеребу нам було цікаво послухати, що думають наші опоненти про збірну України. Тому вирішили зібрати для вас найцікавіші коментарі. Чесно, я розлючений, нам випав найгірший жереб із можливих. Україна – це не команда, яку хочеш мати на шляху до плей-офф. Вони вже стільки разів витягували матчі на характері, у них шалена мотивація. Та індивідуально їхні футболісти дуже сильні. Я боюся, що наша оборона просто не витримає їхнього темпу. Це удар по наших шансах, і я реально злий на цей жереб. Він абсолютно не в нашу користь. Але щоб їхати на чемпіонат світу, треба проходити такі бар'єри. Я бачив багато ігор українців, у них класний пресинг. Але вони теж помиляються, теж пропускають, теж інколи згорають під тиском. Це буде битва, і якщо ми її виграємо, значить ми справді заслужили місце на мундіалі. Я навпаки задоволений. Україні зараз далеко до топ-форми. Мудрика немає, це вже величезний мінус для їхньої атакувальної гри. Так само ледь-ледь пройшли Ісландію, хоча мали виглядати переконливіше. На мою думку, зараз це ідеальний момент, щоб грати проти них. Якщо ми будемо дисциплінованими, Україна нам по зубах. Жереб цілком робочий. Почитайте новини про їхню збірну. У них завжди купа травмованих, а їхній тренер завжди відправляється у відставку. Тому нам пощастило, і це краще, ніж Італія чи Туреччина. Знаєте, в мене змішані почуття. З одного боку, Україна – це справді сильний суперник, фізично, тактично, з глибокою лавою. Чесно кажучи, я би краще отримав Данію або Туреччину. Тут хоча б знаєш, чого чекати, а українці часто непередбачувані. Але з іншого, слабких суперників на цій стадії вже нема. Якщо хочемо їхати на чемпіонат світу, треба вміти проходити такі збірні. Це складно, але це виклик, який ми не раз приймали. Та сама Італія, там хоч стиль зрозумілий, можна готуватися більш передбачувано. Данія, так, сильні, але ми з ними вже знаємо, як грати. А от Україна – це вибухова команда, яка в будь-який момент може зіграти на рівні топ десять Європи. На мою думку, цей жереб для нас гірший, ніж навіть Італія. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи вийде збірна України на чемпіонат світу після цього жеребкування.